Під завалами у Селидовому після російського ракетного удару шукають двох людей, повідомив Суспільному виконуючий обов'язки керівника управління реагування ДСНС у Донецькій області Сергій Пишнограєв. Наші кореспонденти побували на місці атаки. Подробиці операції далі.
Такий вигляд після нічного ракетного обстрілу має Селидівська міська лікарня. Тут частково зруйновано будівлю інфекційного відділення та поліклініки. Одна людина загинула, ще восьмеро отримали поранення. Двоє з восьми поранених – працівники лікарні. Інших травмованих обстежили та надали медичну допомогу. 28 пацієнтів, які під час обстрілу були в лікарні, евакуювали до медзакладу Покровська. На місці продовжують працювати рятувальники. Під завалами, ймовірно, перебувають двоє людей, каже тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління реагування ДСНС у Донецькій області Сергій Пишнограєв.
Під завалами в підвальному приміщенні знаходиться дві людини. Наразі проводимо зрізання плазморізом нависших аварійних конструкцій плит перекриття. І в подальшому автокраном будемо прибирати ці конструкції. Після того, як приберемо, особовий склад зайде безпосередньо на місце і будемо проводити розбір завалів безпосередньо в епіцентрі руйнування.
Вчора близько 23:35 російська армія вдарила по місту з ракетного комплексу С-300. Ще дві ракети влучили по підприємству Новогродівської громади, де також загинула одна людина. Наразі пошукова операція триває. Рятувальники продовжують розбирати завали. Марія Гречко, Данило Черниченко, Олександр Буряк. Суспільне новини, Донбас.